В одному з ефірів Михайлу Подоляку задали дуже незручне питання. Давайте послухаємо відповідь.
Да, Аля, слушаем вас.
Алло, день добрый. Еще раз, я звонил, это Евгений из Запорожья. Я по поводу обязанностей граждан. Я хотел бы напомнить господину Подоляку, что обязанности есть у всех граждан Украины. Абсолютно у всех. Не только у бедных. А у нас почему-то воюют бедные. <clears throat> Хочу задать такой вопрос.
Мені подобається реакція Михайла. Просто, ну, Міша, чи тебе так карьобить? Ну, людина задає питання, ти спокійно, спокійно дай відповідь. Чого тебе карьобить? Ти прямо на цьому стулі прям підпригуєш.
Где сейчас Баканов? Где сейчас Яценюк? Эти люди не при должностях, у них призывной возраст. Вы с ними собираетесь что-то делать? Почему вы Залужного отправляете в Лондон? Человек военный. Вы Арестовича военного выпустили из страны. А слесарей, сварщиков, сторожей собираете, хватаете, отправляете воевать.
Спасибо.
Но вот вы продолжаете давать слово человеку, который просто повторяет один в один то, что мы читаем в российских пабликах.
Но это звонок из Запорожья.
Бедных, что война для бедных?
Как есть, мы не цензурируем.
У нас да, все мобилизационные процедуры касаются всех. Я, честно говоря, не совсем понимаю вопрос, где Баканов, допустим. Это вопрос к правоохранительным органам, если считает нужным. Пишет официальное заявление, уточняет. Я же не могу следить за где находится каждый из 40 миллионов конкретно в данный момент. Но все, что человек говорит, это очевидно. Просто один в один калька. У вас воюют только бедные, у нас воюют и депутаты. Ну просто депутату, если когда говорят, дети депутатов должны воевать, когда депутату 30
Так у нас воює два народних депутати з 450. Це скільки відсотків? Це 0.03%? Міш, ну давай будемо об'єктивними. Депутатів у нас там 400 чи скільки? 450 по бумажкам. І з них воює тільки два.
5 лет, ну я сомневаюсь, что у него ребенок готов воевать в 15 там лет или в 12. Ну вот, ну и кроме того, 400 депутатов, это, конечно, существенно повлияет при
А Саша Слобоженко, друг СБУшників, йому 5 лет, що він їздить на ламбі по Польщі, може спокійно заїжджати, виїжджати на територію з території України. Ти про них?
линии фронта, где находится 500 тысяч, я не сомневаюсь в этом ни на минуту и так далее. Просто еще раз, под мобилизационные процедуры подпадают все. Внесение как раз-таки этого закона и было связано с тем, ну, законопроекта сначала, сейчас это закон, как раз и было связано с тем, что необходимо переформатировать людей, которые должны пройти регистрацию в военкоматах, ну, в территориальных центрах комплектования сейчас. И, соответственно, нету такой избирательности, воюют те-то, эти не воюют и так далее. Воюют все на сегодняшний день. Это оскорбительно звучит, когда кто-то там воюет это только, а эти не воюют и так далее. У нас отличные ребята, многие крупные бизнесмены в том числе подписывают контракты и воюют, собственно, уже 2 года. И так далее. Точно так же и многие и депутаты. У нас там более 3 человек, ну сколько там, я не знаю, 3 или даже больше.
Более трьох чоловік 400. Ні, просто ви, ну, скажи відверто, Міш, я не бачу, щоб ТЦКшники зупиняли Порше. Я не бачу, щоб ТЦКшники зупиняли Ламборгіні.
Там самі дорогі машини, які зупиняють ТЦКшники, вони там коштують по 100 тисяч доларів, і ці машини – це автобуси. От кого щемлять ТЦКшники. А в автобусах їздять сварщики, в автобусах не їздить Олександр Слобоженко, Міш.
Погибло и народных депутатов, и бывших народных депутатов погибло. Мне просто очень нравится, когда человек так абстрактно выходит и абстрактно заявляет: у вас воюют только бедные, а где у вас Баканов? И так далее. Вот это все то, что, еще раз, российский сегмент Телеграма публикует. Я не думаю, что нужно проговаривать достаточно банальные фразы, которые периодически мы видим в рамках информационных кампаний, масштабированных российских, как их там назвать, я даже не знаю, как их назвать.
Ну, пропагандистские.
Да,
ІПСО,
Пропагандистские каналы.
пропагандистские, да.
ІПСО, це все ІПСО. Ну об'єктивно, ну давайте подумаємо, коротше, Міш. Ну, я вже сказав, ніхто не зупиняє Ламборджині, ніхто не зупиняє Порше. І коли ти кажеш, ну ви ж самі палитеся в цих словах, це маніпулятивні фрази, які використовують. Ти кажеш, дуже багато бізнесменів підписують контракт. В цьому та і фішка, що бізнесмен, який дійсно патріот, який там дійсно хоче захищати Україну, він встає і він йде сам, підписує контракт добровільно. Добровільно. Він приходить туди в ТЦК, сумлінно, і честь і хвала реально таким людям, в них бізнес, вони збудували там своє життя на території України, бізнес на території України. І вони таким чином намагаються віддати цей обов'язок батьківщині, йдучи, підписуючи ці контракти. Але левова частка людей, яким ну, країна ніхрена не дала, їх тупо ловлять в бусики. Ми ж бачимо, особливо після закону про мобілізацію, там людей вже насильно запихають в бусики. Ти хочеш сказати, що ті відео, які ми бачимо, де людей запихають в бусики, це людину дістали з Ламборджині. Ну що це за бред? Тому в нас і виходить, що для багатих ця херота добровільна. Добровільна, але не примусова. А для всіх інших це примусово. Але якщо ми подивимось, то хто є бенефіціаром виграшу України в цій війні? От бенефіціаром є всі ті люди, які отримують гроші з бюджету України. Якщо Росія це все завоює нахрен, там столяри, сварщики і так далі, вони просто мігрують в Польщу і там, або в Німеччину і будуть там нормально жити. А всі ті люди, які паразитували, паразитують зараз на бюджеті, вони ж ніхерашечки не вміють. Вони, ну, або <laughs> будуть продовжувати паразитувати в Росії, або їх там підвісять просто за голови і за них будуть паразитувати інші люди. Або вони втечуть в Європу, і там вони в Європі, коротше, загинуть, тому що крім того, як красти, ці люди ніхера не вміють. Так наберіть просто в армію людей, які паразитують на бюджеті і які нічого не виробляють, тільки крадуть. І хай вони воюють за своє майбутнє. Ну вони ж отримують гроші з бюджету зараз. Війна закінчиться, вони будуть отримувати гроші з бюджету Після цього якийсь чувак-сварщик, який вміє варити, який створює додану вартість, якогось хрена повинен йти воювати, щоб тоді повернутися і заробляти собі на життя. Ну ви ж не будете їм, ну, цим всім людям, сварщикам, тих, кого понабирали, роздавати гроші з бюджету. Ви просто пожмете руки і скажете: ну, блін, у нас скрутна ситуація в Україні після війни, грошей нема, тому ми прокурорам будемо платити от з бюджету, а Вася сварщик, ти вмієш варити, іди вари, бо прокурор нас ніхрена не вміє, він тупорилий, а йому зарплату потрібно платити. Давайте будемо реальними, реалістичними. Просто зменшіть цей державний апарат нахрен, і все, там половину просто позвільняйте і відправте на фронт. Про Баканова це вже взагалі, коротше, інша історія. Це хто він там був, СБУшником, який просрав весь південь, да? А тепер він і не мобілізований, він не арештований. Де Баканов взагалі ніхто не знає. А чому? Бо Баканов це друганя Володимира Олександровича. Математика не складується, і ви намагаєтесь оце такими фразами між якось, ну, я не знаю, змотивувати людей мобілізуватися. Це дуже паршиві й кончені фрази. Давайте нам щось реальне. Ми хочемо бачити, як мобілізують людей з Порше, з Ламборджині, з цих з Бех X5. А зараз ви побігли мобілізувати цих дальнобойщиків. Ви просто класна система. І ви намагаєтесь нам сказати, що так потрібно і бути, що це типа нормальна ситуація. Так я вам кажу, це ненормальна ситуація.